У Красноярському краї Росії потужна пожежа почалася в цеху з виробництва аерочовнів. РОсМІ пишуть, що вогонь охопив тисячу сімсот квадратних метрів площі. На заводі, як повідомляється, виготовляють дорогі плоскодонні водні судна з надувними та твердими корпусами та авіаційними двигунами. Інцидент стався в селі Єлове. сорок людей, які перебували в будівлі, самостійно вийшли з охопленого вогнем приміщення. Постраждалих, як переконують у М Н С Росії, немає. двадцять сім рятувальників за допомогою восьми одиниць техніки локалізують пожежу.
На подъезде к Иминянам какой-то огромный черный дым стоит и пахнет резиной. Смотрите, как тянется э, от него след э, на километры. Вот телефон не передает, показан как будто серый, а дым просто чернющий.
Ну что-то, ага, взрывается.